І як завжди, сьогодні середа, а це значить, що з вами я працюю, Тетяна Літвінова, агенція нерухомості «СЛОН». І як завжди, з великою радістю, з енергією і з бажанням бути кращим, працювати з задоволенням, отримувати результати. І розглядаємо важливі питання, розглядаємо з приводу досвіду, мого досвіду, те, що я висвічую це кожної середи. І сьогодні про що ми з вами поговоримо. А іноді, ну, найчастіше з цим питанням стискаються, ну, е, нові, ті, які приходять працювати тільки, але і є й досвідчених ріелторів, які приймають рішення виходити працювати в інший сегмент, або беруть в продаж об'єкти з іншої категорії, наприклад, дорожчі, наприклад, в іншій локації, так? І тоді у вас виникає питання, що у вас мало досвіду. І ще, що робити, якщо ваш клієнт питає у вас, да? Що говорити, якщо він питає у вас а, про ваш досвід, а ви тільки починаєте, або ви ще такі об'єкти, з такими об'єктами не працювали. І хто вже стискався з таким питанням, а про, чи продавали ви вже такі квартири, а скільки у вас взагалі було угод, а, а як давно ви працюєте? І коли у вас невеликий досвід, коли у вас не так багато прикладів, які ви можете, власних прикладів, які ви можете розказати, то це іноді ставив такий, таке незручне, незручне становище, і у вас всередині теж таке виникає. І сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо клієнт питає про ваш досвід, а ви тільки починаєте або починаєте працювати в новій ніші і з новим сегментом об'єктів. І що я хочу сказати? Що я хочу сказати, що дійсно так, ми всі кажемо про досвід, ми всі кажемо про експертність, про наш професіоналізм, про те, що треба ставати кращими, вивчати. І дійсно це так, досвід, досвід – це важливо, це важливо, але досвід не равно експерт автоматично, розумієте? Є люди, які люблять вчитися, навчатися новому, але наскільки вони практикують свої навички і нові знання, які вони отримують, наскільки вони вміють аналізувати, наскільки вони вміють робити висновки і далі працювати ефективніше, то це теж питання. Тому досвід дійсно важливо, але експерт, чи станеш ти експертом прям зразу, ну, автоматично, мабуть, ні. І я хочу сказати, що ті, хто працюють, ті, хто бачить на ринку, хто працює, є ріелтори з дуже великим стажем. І п'ятнадцять, і двадцять років вони працюють, так, але м- наскільки вони дійсно в сьогоденнішньому становищі експерти, наскільки вони е, вміють адаптуватися і брати до роботи нові інструменти, це теж велике питання. І хочеться ще до тих таких ріелторів звертатися, теж питання і часто, ну, мабуть, не дуже хочеться. Тому дуже важливо вміти розвиватися, вирішувати завдання клієнтів, тому що ми, як посередники, ми вирішуємо питання а, наших клієнтів. І важлива не в кількість тут даже, а впевненість, ваша впевненість в тому. І клієнт повинен бути впевненим в тому, що йому важливо це, да? Що ви зможете справ, ну, впоратися з їх завданням, ви зможете допомогти йому вирішити його питання, і тільки потім він буде думати, а скільки років ви в професії. Досвід – це дійсно індикатор. І я наголошую, не головний. Він важливий, але не головний. Набагато важливіше, на моє, на мою думку, на моє розуміння, набагато важливіше ваше відношення. Ваше відношення до справи, ваше відношення до професії, ваше відношення до проблеми клієнта і до того, як ви будете знаходити нові інструменти, як ви будете вирішувати його питання, скільки зусиль ви будете докладати, і це дуже-дуже важливо. І одним із помічників, я б так сказала, да, що вам може допомогти. Дійсно, якщо ви тільки починаєте і у вас ще немає власного досвіду, або він ще не дуже великий, я дуже прошу вас, як, якщо ви новачок, опирайтеся на досвід агентства, якому ви працюєте. Обов'язково, тому що ви можете при, присвоїти собі досвід компанії, в якій ви працюєте. І я, ви можете розказати навіть, що я працюю в компанії, яка проводить таку кількість угод, там більше ста тисяч угод на рік, так? Я використовую всі знання, інструменти і ресурси, які є в цій компанії для того, щоб працювати з вами. І використовуйте обов'язково кейси історії ваших колег. Використовуйте всі кейси, всі історії, вивчайте їх, успіхи інших людей, ті, які вас оточують, в яких є результати, використовуйте в собі, що в нас в компанії проводяться угоди, наприклад, з новобудовами, наприклад, або вторинним житлом. У нас філії в всіх районах міста, у нас працюють досвідчені експерти, і я так навчаюсь разом з ними. То для того, щоб підвищити довіру, довіру клієнта до вас, ви можете долучити і використовувати досвід компанії. І це просто, це легко, якщо у вас ще немає власних досягнень. Розумієте, ви можете використовувати цей досвід і сміливо, сміливо, тому що дійсно та компанія напрацьовує, напрацьовує собі ім'я, напрацьовує свій бренд, напрацьовує свої е, свою модель роботи, так, і тому ви так само власно собі можете д- присвоїти, і це буде дуже-дуже гарно, і у вас впевненість буде набагато, набагато краще, ви будете себе почувати і будете впевненими. А ще одне, що я хочу сказати, якщо у вас невеликий досвід, або якщо ви нама- будете працювати в новій ніші з новими, з новими категоріями об'єктів, ви можете замінити досвід, якого у вас, м- можливо, бракує, так, якимись особистими якостями. Розумієте? А, я вам так скажу, що є багато експертів на ринку, і м, іноді вони вже, іноді, знаєте, чим вчитися чомусь новому, к- потрібно чомусь відучитися. І вони вже бачать клієнта, о, ну він ще не готовий купляти. Та ні, в його ще мотивація продавати не дуже. І я не буду його брати, або він мені не цікавий, так? А ті, які тільки приходять, у вас е, є е, ваші особисті якості. І вони можуть компенсувати, дуже-дуже гарно компенсувати ваш недолік досвіду. Це ваша наполегливість. Це дуже важливо, тому що які, якщо новачок, е, він приходить, він е, робить більше кроків, більше шагів робить, він більш працьовитий, ніж той, хто вже має досвід і в його є якісь певні сценарії, за якими він, е, ну, бажає рухатися в своїй роботі, щоб досягати свого результату. А, тому ті новачки, у вас є особисті якості, і ви можете їх використовувати, щоб компенсувати той недолік досвіду вашого, що ви наполегливі, що ви працьовиті, і ви дуже уважні до своїх клієнтів і до всіх деталей, ну, які стосуються п- проведення угоди, які стосуються всього процесу пошуку і купівлі або продажу об'єкту, розумієте? І коли я при- прийшла, прац- я взагалі не розумілася в професії, я нічого не знала про професію рієлтор і як працювати з нерухомістю, але я робила дуже багато дій, я наполегливо дзвонила клієнтам, я витаскувала їх на покази, е, працювала з ними, казала їм, що я для вас все знайду, я дуже хочу працювати з вами, і е, все, вся моя увага буде до вас, і ми обов'язково вирішимо ваше питання, розумієте? І швидше, ефективніше можна працювати навіть за тих колег, яких ви бачите в офісі, яко, або з якими ви зустрічаєтеся. Тому ви можете бути наполегливими, уважними більш до деталей та до своїх клієнтів, приділяти їм більше уваги. Я кажу і завжди кажу, що і ми з вами так само, як люди, і ми так само, як чиїсь клієнти. І просто подумайте для себе, що ми любимо більш за все.
Більш за все ми любимо, коли, коли увага до нас, розумієте, коли увага і уважність і бажання вирішити наше питання, і тоді ми з цією людиною, ми будемо, ми захочемо з ним працювати, і довіра буде більше, і бажання буде більшим, розумієте? І тому досвід особистими якостями це точно нужно, то точно потрібно заміняти і використовувати, ну, використовувати в собі. А, зараз хвилиночку, у мене тут трошки інтернет. А, що ще? Використовуйте обов'язково, якщо у вас навіть небагато угод, якщо у вас їх, ну, і навіть якщо багато, і навіть якщо не багато, то всі угоди, які у вас були, використовуйте, щоб створити кейси. Кейси можуть бути в різному форматі, це може бути і написано, і це може відео, це може бути ваш переказ історії, як ви працювали з цим клієнтом. Розумієте? Якщо завершена угода, зробіть її помітною, зробіть для себе нотатки, зробіть для себе запис цієї угоди, цього успіху і того результату, якого ви досягли. Обов'язково зробіть фото з клієнтами, задайте їм запитання, попросіть їх зробити відгук, відеовідгук, угоду в вигляді кейсу, розкажіть про цей кейс, якщо ви використовуєте соцмережі свої, да, обов'язково запишіть цей кейс, яким запитом прийшов клієнт, як ви працювали з ним, як ви допомогли йому, яке найголовніше питання, ну, окрім купівлі, продажу, да, як ви досягли тієї мети того клієнта, який до вас звернувся. Тому що це ваш, через вас розказаний ваш власний досвід буде і просто буде працювати на вас. Ви навіть, навіть не уявляєте, як, тому що десять кейсів, які ви оформили, десять історій, десять кейсів, вони створюють і створять вам більше довіри, ніж сто тихих угод. Розумієте? У вас навіть буде сто тихих угод, про які ніхто не знає, окрім вас і там вашого близького оточення, і вони на вас не будуть працювати. А кожна історія, кожний кейс, відео, відеовідгук, просто відгук, от він буде працювати на вас набагато-набагато краще. І ті майбутні клієнти, які будуть для вас звертатися, у вас вже буде що їм показати, і скажете, от, от у мене такі відгуки від моїх клієнтів, от що про мене говорять мої клієнти, от що говорять про мене клієнти, які за мною працювали, з якими я працювала. Розумієте? Тому угоди, кейси використовуйте обов'язково, створюйте кейси, створюйте історії, беріть відеовідгуки. Просто не лініться, не лініться, а зробіть це, це дуже великий вклад. Запам'ятайте, десять оформлених кейсів і відгуків створюють набагато більше довіри, чим сто тихих угод. От просто запам'ятайте це, це дійсно так працює. Просто огляніться, як ви щось обираєте, експерта або товар, або що, щось. Та навіть там на розетки, навіть там десь в інтернеті ви щось купляєте. Що ви першим ділом робите? Ви заходите і відгуки читаєте, ті у тих людей, які вже придбали цей, цей товар або цю послугу, розумієте? Ми всі читаємо відгуки, ми читаємо історії, як клієнт вирішував своє питання, знаходимо там себе і тоді що хочемо звернутися до цього експерта. Це так працює, розумієте? Е, як ще можна перетворити ну, кожну угоду на історію успіху? Це ваша можливість, розумієте? Оця, це можливість показати експертність і підвищити довіру. Я допомагала клієнтам. Є навіть структура, структура історії, про що треба розповісти в цій історії обов'язково, з яким запитом прийшов до вас клієнт, як давно він вирішував, вирішував це питання, і що було найголовнішим, важливішим для нього, так? Як ви за допомогою своєї послуги для ріелтора, за допомогою того, що ви людяна, людяна людина і з увагою, і з бажанням допомогти клієнту вирішили це питання, і, і в кінці що ви отримали, що отримав клієнт завдяки роботі з вами. І це буде найкласніша історія, і прочитавши цю історію, ваші клієнти будуть довіряти вам набагато-набагато більше. Тому пам'ятайте про те, що досвід важливий, але він не єдиний критерій для успіху. Важливіше набагато те, як ви підходите до своєї роботи. А, і важливо, як ви ставитесь до своїх клієнтів. Використовуйте обов'язково досвід компанії. А, що, якщо у вас немає свого, присвоїте собі досвід компанії, присвоїте собі досвід ваших колег, їхні історії, їхні розкази. Демонструйте обов'язково свої сильні якості, ваші сильні якості як людини, вашу працьовитість, вашу уважність, ваше бажання допомогти клієнту. Це працює, це працює завжди. І обов'язково потім перетворюйте кожну історію успіху, кожну історію, кожну угоду на історію, на кейс, на відеоогляд, тому що це буде в майбутньому додавати вам довіри від ваших клієнтів. І просто, знаєте, всі, от просто всі експерти, на вашу думку, яких ви бачите, всі професіонали, які є на ринку, вони всі колись починали з нуля, розумієте? У них ні в кого не було досвіду. Ми всі колись починали вчитися, і в професії ми теж прийшли з нуля, ми не народилися ріелторами. І сьогодні, і сьогодні, якщо ви вибрали для себе цю професію, то ви можете побудувати успішну кар'єру, навіть не зважаючи на відсутність досвіду і не зважаючи на те, що нас оточує.
І замість того, щоб зосереджуватись на тому, чого у вас немає, да, чого у нас немає, зосередьтеся е, в моменті, в паузі, пару разів на день на тому, що у вас вже є. У вас є бажання, у вас є мотивація, у вас є навички, у вас є рядом колеги успішні, у вас є агенція, е, яка теж має досвід і своє ім'я на ринку. І перш за все, у вас, як навіть у новачка, у вас є наполегливість, розумієте? А експерти з досвідом іноді не такі наполегливі, і це ваша конкурентна перевага перед ними, тому що у вас вона є, ця наполегливість. І знайте, що кожен клієнт, кожен клієнт, і так же само, як і ви, і я, шукає не завжди досвід. Він шукає впевненість в тому, що його завдання буде вирішено. І його завдання буде вирішено максимально комфортним і вигодним для нього е, рішенням, результатом. І я точно знаю, якщо ви будете так думати, то ви обов'язково з цим впораєтеся. Я бажаю кожному із вас сили, я бажаю енергії, я бажаю легкого шляху до вашого професіоналізму, експертності, коли ви наростите в собі тут дуже великий досвід і повагу до себе самого. І енергії вам, грошей обов'язково і класних клієнтів. Дякую ті, хто був сьогодні з нами. Дякую, хто слухав сьогодні агенція нерухомості «СЛОН» і Тетяна Літвінова бажає всім ріелторам України сьогодні зробити дуже багато грошей. Все, на все добре.